Земля вмивається сльозою, і на розвалинах війни зіткає вічею, журбою і волає, Господи, де ти? Навкруг зруйновані будинки, розбиті храми дорогі, добротні затишні маєтки перетворились в пустирі і, переорані війною, зіткають втомлено шляхи, там біженці, йдучи журбою. Волають, Господи, де ти? Біда, мов темрява покрила всі наші села і міста, надія й віра, так безсила здається, виходу нема. Тому на ще руїна, в розбитих селах і містах волає наша Україна до Бога смутком очах. Де ти? Де ти? Чи чи залишив біді наш край, а Бог той самий не змінився, він чує крик наш і відчай. А Бог в метро, де породілля в муках народжує дитя, для неї Бог одна надія, коли навкруг іде війна. Бог підсавалами в підвалі, де плачуть люди ще живі, відбає, щоб її дістали, щоб були звільнені. З батьком, з чорнілим сивим від біди, що над простріляним дитятком кричить журбою, кричить душею від журби, Бо з мамою, який судило зустріти сина у труні, для неї щастя обірвалось, а Бог підтримує її, Бог і служителем у церкві, що опустіла в час війни. Що міг до неба він дійти, Бог поряд там із полоненим, якого мучать вороги, він дасть і буде він спасенним з лищад кривавої орди. А Бог в машині з волонтером, який під обстрілом везе, В гарячі дочки допомогу і хтось врятований буде. Із солдатом його надійно береже, бо він ще їй з дитині, тато, живим додому він прийде, або в лікарні, або із лікарем в підвалі, який без світла, без води лікує рани градом, рвані і шиє куль страшних сліди, або зеленим коридором з переселенцями іде, і ті, хто під його покровом. Тих не сожене, а Бог із церквою, що кличе для усіх людей, що на колінах слізно плаче і вдень, і в темряві ночей. Бог плаче над дитям убитим, над раненим в боях бійцем, він поряд, щоб твій дух зцілити щоб ти з покореним лицем прийшов до нього і схилився в покорі серця перед Ним. Залишився, щоби підмогу дати тим, хто обесилений до краю, хто втратив віру в майбуття, Бог з нами тут, в момент відчаю, відчуй Його любов сповна, коли поміж тривожні звістки волаєш небо, Бог де ти? Знай, він спішить, щоб бути близько з нами між вибухів війни. І хоч стригаємось від болю, втираєм сльози із очей. Бог з нами тут, на полі бою. Він захистить своїх дітей. Амінь.